Шалом, це Славко. Приголомшливі події минулих днів вплинули навіть на мене. Я втратив впевненість і почав задумуватися, чи не переробити мені оцю фіночку з клінком з нержавійки. Але я, мабуть, швидко прийду до тями ще сьогодні ввечері, а ми з вами маємо поговорити за висновки. Вже ясно, що старечу упередженість Трампа проти Зеленського нічим не переламати, і це ненависть до гроба життя. І України, якщо зараз уявити, що існує українська держава, що дбає за державні інтереси помімо власної нерухомості, як послиця в Сполучених Штатах, що здобула собі на домік, то оця от міфічна українська держава нашого розуму і духу, вона має зосередитися на тому, щоб уникнути в'єтнамського варіанту і обмежитися корейським, якщо б це нам не коштувало. Корейський варіант, я скажу, з воєнним перемир'ям виглядає просто вже дивом Господнім в порівнянні з тим в'єтнамським варіантом, котрий нам готує Трамп перед обличчям Путіна. Ну, що можна сказати? Америка програла в Україні так само, як програла у В'єтнамі. Чи постане в'єтнамський синдром в Америці? Ясно, що в таких масштабах ні, тому що американці не воювали військо в Україні, не несли втрати, а політичні ляпаси вони забудуть. Це буде розцінено як міф, так само той самий міф, коли глибинна держава нібито вдарила в спину Америці у війні у В'єтнамі. Ясно, що і тут Америці вдарила в спину є керівництво, але чи може керівництво держави вдарити державі в спину? Може, тому що держави існують не для керівництва. Не для керівництва, розумієте, держава – це не іграшка, він не король. Держава не його домен, але це ж, знаєте, спробуйте доведіть безумцю. Що можна сказати? Що подальші події, які події нам потрібні? Треба, щоб американці вишибли з Східної Європи, розумієте? Потрібно, щоб побачили всі літаки. Правильно кажуть, що літаки мають вилітати як з Афганістану. І прибічники американської політики, я скажу, оці всі мають чіплятися за колеса. Я сподіваюся, що в Східній Європі не будуть чіплятися за колеса американських літаків, коли вони вилітатимуть. Це ганьба для Америки. Для України не програти Америці і Росії, я скажу, це шляхетно, що Путін довоювався до віслюків і мусив підняти на допомогу Трампа, що навіть і Бідон, навіть не перший Бідон не справився з Україною, вже тоді послали Трампа. Рідко яка з малих корумпованих держав утримувала такий спротив. Ми явно перевищили Іспанську республіку. Ну, що можна сказати? Чи ясно, всім вам хочеться зараз очікувати якоїсь катастрофи на Америці. Не буде на Америці ніякої катастрофи. Їхня кров не пролилася, їх не вигнали звідти з Європи сраною мітлою. Вони самі себе вигнали з Європи сраною метлою. І навряд чи вони це зрозуміють. Думаю, що часть зрозуміє, а не думаю, що зараз же є визначною. Неспроста всі ці політичні зміни, неспроста прийшли до влади Путін, Зеленський, Фіцьо, Орбан, отой румунський, котрого ми ніяк не вивчимо. Німчики прийдуть до влади, альтернатива у Франції прийдуть. Що змінилося в суспільстві? Постала нова доба. І ми не змогли, а чи ми могли вписатися в цю нову добу? Те вже не варто над цим розважати. Варто з насолодою дивитися, як пацюки мечуться. Ось що нам має бути цікаво, метання всіх оцих пацюків, всі оці картинки, всі оці угрози зробити Каліфорнію вільною, якби ж то вони її зробили вільною. Ми поставлені в обставини Південного В'єтнаму і, можливе, все, в принципі. Можливо, зміна керівництва, можливо, те, що Путін не задовільниться новим керівництвом, вирішить це прискорити військовим шляхом, а може, задовільниться Грузією. Занадто багато перемінних нам невідомі. Давайте почекаємо на ті переміни, на те, як воно нам все відкриється. В старих книгах відкрилось, як правильно казали, в старих книгах должно відкритися нам. Почекаємо. Бо откровення явно існують, ми ще не зрозуміли, що це откровення, ми ще не знайшли відповідну цитату. Але якщо нам вдасться пропетлять як Кореї, а не як В'єтнаму, це, повірте мені, буде велична українська перемога і кожна ціна. На даний момент я ще не погоджуюсь з втратами решток областей в себе в душі, що доведеться їх здати. Але, в принципі, ні, ще рано про це говорити. Давайте обмежимося вірою в те, що ганьба настане по лінії фронту і не доведеться здавати те, що Путін не зміг завоювати навіть віслюками. Тому що, ну, не можна вже так падати. Чи знайде в собі сили Україна на спротив, я б не радив На спротив в таких обставинах. Тут, знаєте, зрада зрадити Трампа швидше, ніж він зрадить нас, була б елегантнішою. Але ж ви бачите, ну де на тому боці Талейрани, де на тому боці великі Сталіни, котрим можна було би за патли притащити нашого Антонеску якого-небудь. Перевелись великі люди.
Появились такие, как Трамп.
І изменить не з ким.
Чмо, блин.
Ну, Трамп, ну, Ася, ну це Трамп, це нормально для сучасного світу. Повір, коли Трампи стануть скрізь, він вже не вирізнятиметься нічим серед нових Трампів.
Да не, не дай бог.
Асінька, ну буде, буде, повір.
Не будет.
Ну, Ася, це, знаєте, ви маєте готуватися на гірше. Знаєте чому? От я, Ася, ніяк не можу це зрозуміти і вірить в краще. Тому, якщо буде хоч трошечки легше, ніж ми тут сподіваємося, ніж я наговорив, ми всі видихнемо з радістю, з вірою, розумієте? Ми будемо щасливі, якщо отримаємо хоч трошечки краще, ніж ми в паніці очікуємо. Тому будьте песимістами, тоді будь-що вас розважить. Будь-які.
А я считаю, что надо быть оптимистами, потому что к хорошему идет хорошее, а к плохому вот будете ныть, вот это нытье и придет сюда.
Я ж не кажу нить, я кажу, що очікувати на гірше, а сподіватися кращого.
Это одно и то же для меня.
Ну, для тебя, да, Ася, ну що ж, так і живем. Бай, лайкайте, підтримуйте.